Святом для вас. Діти, може хтось скаже, чому воно для вас особливе? Бо ви вперше йдете в школу, вперше йдете в школу. І таких маленьких діточок, як ви, сьогодні по всіх школах України прийшло дуже-дуже багато. Прийшли не тільки такі, прийшли і більші діти, і вже навіть дорослі. Всі вони також будуть вчитися. Але для вас це свято є особливим, тому що ви вперше сіли за парту. І від сьогодні, якщо ще до сьогоднішнього дня ви були просто дітки, малята, то зараз ви вже школярі. І от я хочу, щоб ви поглянули на цей наш український віночок. Так як у цьому віночку є квіточки чимось подібні, чимось різні, так само і ви. Чимось між собою подібні, чимось відрізняєтесь кольором очей, кольором волосся, так? Але так як оці всі квіточки об'єднані в наш український віночок, так і ви сьогодні об'єдналися в клас. І сьогодні день народження нашого першого А класу. І ще я вас і вітаю, ви входите в нашу шкільну сім'ю. Надіюся, що ви навчитеся читати, писати, знайдете собі тут гарних друзів і будете гарно вчитися, щоб в подальшому бути корисними для нашої України. Ви ще зараз маленькі, а скажіть, що ви зараз можете зробити для нашої України? Що ви можете зробити? Ну? Що ви можете зробити?
Ви не бійтеся?
Ніхто не бійтеся.
Бійтеся, ви гарно, гарно говоріть, не бійтеся.
Хтось каже, хтось каже. Вчитися, оце найголовніше. Ви ще багато можете, то вам здається, що ви ще маленькі. Ви можете вже зараз багато, але найголовніше ваше завдання – вчитися. Ось погляньте, в нас Є карта України, бачите, це наша Україна. А може хтось скаже, чому на ній сині і жовті квіточки?
Оце синьо-жовтий прапор.
Бо це синьо-жовтий прапор, молодці. А що означає синій колір?
Небо.
Небо, бачите, а жовтий?
Сонце.
Або ще пшеничку, і сонечко, і пшеничку.
Пшениця.
Молодці, бачите? А який наш герб, хто знає? Хтось каже правильно, тризуб, он він у нас там є на стенді намальований. І я так за вами сьогодні спостерігала, ви молодці. Ви вже знаєте, дехто з вас, і коли виконували гімн України, молодці ви. Також я вже дивилася, ви дехто з вас знав і виконував. Отже, я вам всім і вашим батькам бажаю в першу чергу здоров'ячка, терпеливості, вона вам буде потрібна, <laughs> повірте. І бути достойними громадянами нашої єдиної України. Нам потрібно, щоб всі люди об'єдналися, разом працювали, і тоді буде у нашій Україні мир і спокій. І всього-всього вам найкращого, діти. І зараз я ще для батьків таких організаційних моментів кілька скажу. Але спочатку познайомлю Леся Олексіївна, вона буде групу дітей вчити оголошення.
Так, я буду вчити групу продовженого дня у двох перших класах. Дорогі діточки, я вітаю вас всіх. І ви сьогодні повинні сміливо, відважно вступити в нашу шкільну родину. Ми вас всіх приймаємо. Ми дуже щасливі, горді за вас, що ви сьогодні такі красиві, такі ангелятка, такі милі і ніжні дитятка ви прийшли в стіни нашої школи. Ми вас всіх тут вітаємо. Ви повинні пам'ятати одно, що ви вже ступили в крок самостійного шкільного життя. Найголовніше, пам'ятайте, діточки, що ви ніколи не повинні сумувати. Ви повинні, кажуть, людина щаслива тоді, коли вона хоче щасливою йти кудись на навчання, на роботу, і коли її вона тоді щасливо повертається Додому. Тому пам'ятайте одно, що вам ніколи не потрібно боятися. Вам потрібно бути відважним, гарно, гордо нести це ім'я українця. І ви сьогодні, маленькі школярики, ви вже сьогодні відірветеся від ручки своєї мами і тата. Прибіжите, ми хочемо, щоб ви хотіли йти до школи, бо ми вас всі тут будемо чекати.